Це Федір Полюхович. Чоловік живе у селі Серники на Рівненському Поліссі, де більше половини мешканців мають таке ж прізвище.
Мене і батько з Полюховичу, і мати з Полюховичу.
А мама й тато з цього села у вас?
З цього.
А вони не родичі <laughs> між собою?
Ні, не родичі. Вони, якщо і родичі, то десь в моїй 10-му поколінні.
Як один одного розрізняють люди от між собою?
По вуличному кличка є.
Ага.
От
А яка у вас?
я, <laughs>
Бо ми вже знаємо Кашовара. Ще там хтось там був, да?
я служив на флоті, то мене звуть Марак.
У Серниках живе більше 2000 людей. Прізвище не Полюхович мають приблизно 1000 із них. Добрий день.
Добрий день. А ви що фотографуєте?
Полюховичів приїхали знімати.
Телебачення.
Ну і що? Зустрілися з Полюховичем?
З вами?
В прошлому році я був на першому дзвонику в школі, то було більше Полюховичів в перші класи йшло. А цього року пішло 50 на 50, рівно 50% Полюховичі і 50 не Полюховичі. Я, наприклад, ходив в школу, у нас у класі Полюхович Іван Іванович в одному класі було 3 чоловіки. Їх називали вчителька Іван І, Іван II, Іван III. Тобто як царів колись.
А це Геннадій. Він теж має прізвище Полюхович.
По батькові Миколай був дід, і в нас вже Миколаї пішли. Я Миколяй. Але по мамі то було по вуличному, ну, на діда мого говорили Кашовар. То по мамі Кашовар, по татові Миколяй. Але всі говорять Гена Кашоваров. По мамі. В цю сторону в мене родичі живуть. Далі там через город теж родичі, мамині, тут татові. А що вас, Полюховичі, зацікавили, що в цьому вже там в телевізорі показували, в програмі.
Просто що дуже, дуже багато Полюховичів на одне село. Це таке рідко буває.
То в нас не тільки в селі, то ж вже ж і в Рівному дуже багато їх, і в Києві дуже багато.
Бо звідси повиїжджали.
Да, то ж ростуть.
Добрий день, а ви Полюхович?
Добрий день, да.
Зі слів старости Андрія Полюховича, людей з таким прізвищем в селі меншає. Цього року він зареєстрував двох новонароджених Полюховичів, а ще четверо дітей із іншими прізвищами. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.